Ще раз усім вітаннячка, мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала Олександра Наконечна-Голенко. Чи Sandra, як правильно казати?
Sandra, Олександра.
Ага, як подобається.
<laughs> Так.
Чудово. І це є дизайнер бренду Sandra and Sabrina. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Радий вас бачити, дуже гарно виглядаєте.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, про себе, тому що от пише, що ви дизайнерка бренду, і одразу у мене в голові це fashion show, події дизайнерські різноманітні. Розкажіть про себе, будь ласка, про свій бренд.
Так, звісно. Дякую, що запросили мене. Мені дуже приємно. І так, я дизайнер, я дизайнер суконь. Моя компанія була створена для дівчаток маленьких і для жінок. Тобто початкова ідея це була сукні для мами і для донечки. І історія наша почалась з того, що моя донечка Сабріна народилася, я створювала суконки для неї і для себе від першого її дня народження. І у нас запитували завжди, де ми такі беремо такі сукні, і ми вирішили ділитися з іншими мамами і донечками і створювати таку красу.
Берете такі суконки.
Всі сукні наші створені вручну, оздоблені, і ми використовуємо гарні дорогі матеріали, фурнітуру, тобто такі вони справжні вишукані сукні. А, і так, на рахунок fashion show, <laughs> так.
Ну, а добре, а мені ще цікаво відносно от вашої діяльності дизайнера, тому що хтось, хто не дотичний до вашої професії, може подумати, ну що тут такого, придумати якусь сукню, ну ви там малюєте малюнок, чи там зліпили рукав до чогось там і вже, тим більше, знаєте, можливо, стереотипне може бути мислення в плані того, знаєте, як дуже часто в соцмережах показують різноманітні fashion show, де дуже якісь дивні наряди, і люди можуть подумати, ну що тут такого складного створювати сукню, та щось там зшив, щось там склепав докупки і вже маєш собі якусь там сукню і всім казати, це я художник, я так бачу. А ну розкажіть про свою професію з вашої точки зору, як воно працює, як ви це створюєте і чи воно дійсно так легко, як може зі сторони здаватися?
Так, ну насправді робота е, займає час і е, багато е, різноманітних процесів, тобто з самого початку створюється е, ескіз сукні, е, ми промальовуємо її, е, далі ми обираємо тканину, з якої ми будемо виготовляти, і е, також оздоблення, яке ми будемо давати. Е, ну і, і після цього робиться, е, розробляється лекала для цієї сукні, і далі вже починається сам процес пошиття, ну, розкроювання, пошиття. Також, так як наші сукні є кастомізовані, тобто вони, ми створюємо суконки для, спеціально для цієї жінки чи для дівчинки, тобто ми замірюємо всі її розміри, також враховуємо всі побажання, типи фігури, і від того вже під час процесу створення сукні ми також можемо її ну, робити там різноманітні зміни, внесення. Тобто це такий довгий процес, щоб отримати оцю гарну, красиву картинку, проходить такий багато етапів і багато людей задіяння. Особливо, коли оздоблення, воно займає дуже багато годин, тому що це все вручну пришивається, кожна, кожен камінчик, кожна бісеринка, <laughs> все це пришивається вручну.
Угу. А як ви уявляєте собі ці картини? Тобто, мається на увазі сукні намальовані. Ви сказали, що перше спочатку робите ескізи. Тобто у вас в уяві вже є ця готова сукня. Я так розумію, ви її тоді накидуєте штрихами на ескіз. І наскільки, от скажімо, ну, по-перше, як ви це придумаєте, як воно взагалі береться в голові, чи це досвід, чи це, можливо, є якісь секрети в цьому. І чи сильно відрізняється от те, що в вашій уяві, те, що на ескізі, і те, що вийде в реальності?
Так. Ну, дивіться, мої сукні, вони створюються з різноманітних ідей. Наприклад, я дуже часто надихаюся різноманітними елементами природи. Тобто, там, якщо це про маму-дочку, то е, таким е, щось зв'язане з квітами або щось таке легке. Тобто наші сукні, вони такі більше повітряні, легкі. І багато що приходить в мене саме від, звідси натхнення, все, що зв'язано з красою, з природою, з квітами. А також ми з кожним клієнтом проговорюємо, тобто кожна жінка або дівчинка має якісь свої побажання, тобто вона себе бачить іменно в такій сукні. І вже від того ми з нею разом, ну, малюємо такий ескіз, який подобається.
Дуже, насправді, цікаво, тому що це творча професія. Це, це абсолютно повністю творча професія, яка потребує якраз цього, ну, таланту, уявлення і потім навичок, щоб реалізувати ці уявлення наяву.
Так.
Тому це дуже цікаво. Ну і, відповідно, можна побачити ваші роботи не тільки там в клієнтів, а ще на певних показах, fashion show.
Так.
Це, це, знову ж таки, я колись в дитинстві дивився різні ці fashion show, то там потім в кінці виходить дизайнер, там моделі ходять. Ви теж щось подібне плануєте зробити зовсім скоро. Розкажіть, будь ласка.
Так. Ми організовуємо грандіозний масштабний fashion show, який відбудеться восьмого березня, вже дуже швидко. Ми будемо святкувати красу жінки, будемо святкувати зв'язок між мамою і донечкою. І ми організовуємо цей показ, який відбудеться в Компас-арені в Віллоубрук. За, за участю не, не лише нас, мене і моєї донечки як дизайнерів, так, але і ще одинадцять дизайнерів приєдналися до нашого проекту.
Угу.
М.
Тому що метою нашого проекту не є лише показати нашу колекцію, а насамперед є взагалі в нас дві мети. Тобто одна – це дати можливість кожній дівчинці і жінці, не в залежності від того, які в неї параметри і ріст, вийти на сцену і бути зіркою, сяяти, відчути себе справжньою красунею в цей день. І наша команда професійних візажистів, перукарів, професійних вчителів по дефіле будуть готувати кожну дівчинку і жінку до виступу. А ми, як дизайнери, будемо створювати сукні і надавати можливість вийти всім в цих гарних сукнях. Ну і друга мета нашого шоу – це зібрати кошти для міста добра. І разом з Оксаною Таратулою і Ува ми збираємо кошти для діток в Україні, які потребують цього, і всі, хто приєднаються до нашого шоу, зможуть зробити внесок в цей проект і в цю місію нашу.
Угу. О. Тобто ви поєднуєте корисне з приємним і показуєте сукні, де кожна з моделей має можливість себе відчути, ну, мені здається, на якомусь п'єдесталі, на, отримати якраз цю увагу, таку приємну увагу. І плюс робите добро для діток, які постраждали від війни. Місто добра – це насправді дуже, дуже чудово. А скажіть, відносно, от це ж хороша, хороший привід якраз зробити щось добре. Це якраз чудова подія. І ви будете робити якраз добро оцією подією. А яка тематика суконь ось на цей івент? Тому що, знову ж таки, від вас віє добром, ви робите добро, і які сукні якраз мають бути, які мають підкреслювати якраз основну мету цього заходу? Я- яка тематика є?
Так. Тематика – це вечірні і весільні сукні. В основному, тобто ми, я буду показувати зі Сабріною три наших колекції. Це буде мама-донечка, вечірні сукні і весільні. А також інші дизайнери у нас будуть показувати весільні сукні, вечірні, для малесеньких діток, для першого причастя будуть суконки. І також, так як ви згадали за такий більш high fashion, можна сказати, високу моду, так? Буде в нас такого більш авангардного стилю. Також приєдналась до нас литовська дизайнерка, тому що ми святкуємо international День жінки, International Women's Day.
Угу.
І в нас багато таких різноманітних інтернаціональних дизайнерів. І одною з них буде литовська дизайнерка Давіля. Вона показує дуже красиві речі. Ось вона їздить і в Мілан, і на, в Нью-Йорк Fashion Week. Тобто, ну, буде на що подивитися, буде дуже цікаво.
Це дуже дійсно цікаво. А скажіть відносно моделей, е, то якого віку будуть моделі? Тому що ви згадали про перше причастя, тобто це не тільки дорослі дівчата будуть, а й діти будуть мати можливість е, відчути себе моделями?
Так. Ну, нас, на, на, насправді, на рахунок моделей нас дуже цікаво, тому що можуть прийняти участь у нас дівчатка віком від двох років разом з мамою, тобто лише з мамою вони можуть вийти, так, а, і до шістдесяти років жінки.
Від двох років? Угу.
Тобто в нас можуть виходити мама, донечка, бабця, тобто такі сімейно, і ми робимо для них такі суконки, щоб вони одинакові мали.
Ага, сімейне.
А також можуть виходити дівчата, моделі. В нас дуже багато підключилося дуже красивих, дійсно справжніх професійних моделей. Тому якщо є якісь хлопці, котрі хочуть з кимось познайомитися, це теж гарний шанс прийти, подивитися на гарних дівчат. Взагалі у нас буде дуже різноманітна аудиторія, і у нас буде так, як і сімейно приходити, тобто мами, дітки, чоловіки. Також будуть збиратися жінки, святкувати просто восьме березня, дівчачі такі будуть компанії. Ну і також різноманітні бізнес-власники, тобто буде гарна можливість, якщо ви хочете прийти на такий нетворкінг, щоб з кимось познайомитись, можливо, для подальшого вашого бізнесу. Ну, тобто будуть різноманітні люди і цікаво буде для всіх.
Тобто, е, я так розумію, люди навіть можуть звернутися до вас, які мають бажання бути моделями?
Так.
Тобто є така можливість.
Так, звичайно. Е, у нас ще залишилось декілька місць, тому що ми вже закриваємо набір моделей. У нас вже понад сто моделей приєдналося до нашого шоу, але ще є декілька місць.
Ого.
В цю суботу ми розпочинаємо вже підготовку. У нас буде перша репетиція в цю суботу, тобто є ще можливість доєднатися, і якщо хтось бажає, то ви можете до нас звернутися через Інстаграм і записатись.
Вибачте за уточнення, просто м, е, багато може хтось, ви знаєте, Подумати, що, почувши моделі, що це має бути, знаєте, як ці стандарти дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, ріст, там метр вісімдесят п'ять. Тобто, хто може підходити для вашого показу? Знову ж таки, це відштовхуючись тільки від того, що є певні конкретні плаття, а не від там уявлень чи якогось бодішеймінгу в жодному разі.
Так, ну, е, можуть е, приєднатися жінки різного росту і різного е, розміру. Тобто у нас є дизайнери, з, і включаючи я також, ми маємо різні розміри. І е, в цьому і є мета нашого шоу, що це не для професійних якби шоу-моделей, це шоу для жінки, звичайної жінки, яка втомилася від повсякденної цієї рутини, яка хоче вийти на сцену, бути красивою, розумієте, щоб їй створили гарний образ, щоб її намалювали, щоб вона мала красиву зачіску. Де так, будуть відеографи, фотографи, щоб вона вдягнула красиву сукню дизайнерську і відчула себе зіркою в цей день.
Щоб зробили багато гарних фотографій. Ну, це дуже круто. А скажіть, чи є можливість тоді, можливо, хтось зараз нас чує із власників бізнесів, щоб вони стали чи партнерами, чи, можливо, спонсорами, тими людьми, які будуть долучені до організації цієї події, ну і до донатів на Місто Добра, тобто на дійсно на корисні, щирі речі.
Так.
Тому чи є така можливість, і теж скажіть, куди можна звернутися?
Так, звичайно, до нас вже доєдналося багато партнерів, і ми будемо також вдячні і е, ще якби є час, щоб долучитися. Е, і, звичайно, що це допоможе нам зі збором для дітей. І якщо у вас є бажання, будь ласка, долучайтеся, е, контактуйте нас на Instagram, і ми розповімо всі деталі. До нас вже долучилось багато спонсорів і партнерів, такі як Наконело, ей пі Rhythmic Academy і багато-багато різноманітних наших українських і не тільки українських бізнес-овнерів.
Ну, круто. Я щиро бажаю, щоб цей ваш захід був на найвищому рівні, щоб задоволення отримали як люди, які беруть участь, як моделі, показ, дизайнери і всі люди, які допомагають, так і гості, які можуть прийти. Тому, я так розумію, квитки ще на цей захід є, і люди можуть у вас їх теж бронювати, замовляти.
Так.
Я так розумію, можна і купувати буде квитки одразу при вході, чи потрібно купувати завчасно?
Можна буде і при вході купувати, але завчасно також, наприклад, як в нас буде три різних види столиків, тобто всі гості будуть сидіти за столиками.
Угу.
І це гала-вечір, тобто потрібно одягнутися в красиву сукню, в красивий костюм.
Відповідно.
Вас будуть зустрічати шампанським на вході, А також червона доріжка буде, будуть неймовірні декорації. У нас є декораційна компанія ел ді Events, грандіозна, яка буде робити неймовірні фотозони. Тобто можна буде красиво сфотографуватися, прийти на червону доріжку, відчути себе також як зірка. Не тільки дівчата і жінки, котрі виступають на сцені, але й всі люди повинні себе відчувати гарно.
А й їхні кавалери, які будуть їх підтримувати і вболівати.
І
Я собі уявляю це, цю ситуацію.
так.
Тому дуже цікаво. Тому на завершення ще раз нагадайте дату, місце, час проведення цього заходу, як його можна знайти в інтернеті і з ким можна сконтактувати відносно е, людей, які хочуть, хотіли би бути моделями, відносно людей, які хотіли би бути спонсорами або партнерами, і відносно людей, які би хотіли бути глядачами на цьому заході. Тобто час, місце і е, основні контакти.
Так. Е, значить, подія відбудеться восьмого березня у Компас Арені в Віллоубрук, і вона, е, шоу починається о шостій годині, е, двері відкриваються в чотири тридцять. Е, нас е, можна сконтактувати через Instagram Sandra Sabrina Dresses. Е, там ми можемо надати інформацію щодо ві ай пі квитків, ультра ві ай пі квитків, також е, партнерства і, і, і хто хоче ще долучитися до того, щоб стати моделями. І також можна придбати квитки на eventbrite крапка com.
Дуже-дуже вам дякую і бажаю, нехай дійсно ваш цей захід буде на найвищому рівні і щоб про нього говорила абсолютно вся діаспора в хорошому значенні цього слова.
Щиро дякую.
Дякую вам, друзі. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Олександра Наконечна-Голенко. Це є дизайнерка бренду Sandra and Sabrina. Тому обов'язково приходьте восьмого березня на fashion show.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.